Друзі, вітаю вас! У нас сьогодні ювілейний двадцятий випуск збройового дайджесту. І коли ми тільки починали, ми взагалі не знали, чи сподобається вам і чи будемо продовжувати. Можете привітати нас в коментарях, а ми привітаємо вас в кінці розіграшем. Тому дивіться до кінця. Багато хто каже, що дайджест складається в основному з реклами, але е, він був зроблений для того, щоб ви першими дізнавалися про новинки, які потрапляють в магазини. Ну, а що ще можна очікувати від YouTube каналу магазину зброї Ібіс? Сьогодні ми поговоримо про новини, наприклад, Glock нової генерації, також до нас приїхала пачка антидронових рушниць і багато всього іншого. Давайте починати. А почнемо ми з суперпатрону, який був завезений спеціально для боротьби з дронами, тому що звичайний мисливець купувати його за такі гроші не буде. Дробові патрони з вольфрамовим шротом. Номер п'ять, наважка сорок два грами, підвищеної швидкості. Вони зроблені для однієї цілі, щоб наносити ураження якнайдалі і якнайсильніше. Початкова швидкість вильоту шроту чотириста п'ятдесят метрів на секунду, а тести по балістичному гелю дають більше ніж п'ятдесят відсотків пробивної здатності. Зрозуміло, що по твердим предметам, як то карбонова рама дрону, це буде менше, але шанси уразити дрон ось таким патроном набагато більше, ніж звичайним шротом. Мінус – це, як я казав в багатьох наших минулих відео, вартість. Вона не те, що в рази, вона в десятки разів більша. Оскільки я не можу називати вартість у відео, щоб нас не забанили, переходьте на сайт і пошукайте по ключовим словам Rio Tungsten, і ви побачите вартість. Але присядьте, бо ви можете бути трошки шоковані. Glock випустив нову, шосту генерацію пістолетів. Зміни більше косметичні та ергономічні, хоча був змінений і ствол. Геометрія трошки змінена, тому стволи від минулих версій не підійдуть на цю. Рукоятка має змінену форму, також пістолет має нову текстуру, яка є комбінацією двох минулих видів текстур, і її площа збільшена для того, щоб зручніше утримувати пістолет. Новий плаский спуск та інша форма скоби спускового гачка дозволяють зробити хват комфортнішим, навіть якщо у користувача невеликі руки. Глибші та агресивніші насічки на затворі спереду і ззаду полегшують маніпуляції з затвором, як то заряджання, розряджання, постановка на затворну затримку. Всі моделі шостого покоління будуть готові до встановлення коліматора, тобто окремої мост-лінійки вже не буде. Ще одна зміна, яку давно всі просили, це розширена шахта прийому магазинів. Вона нарешті буде. Багато хто з оглядачів називає цю версію Глока найкращим Глоком, який був в історії.
Поки що він до нас не доїхав, але як тільки з'явиться, я думаю, що ми зможемо зробити тест та порівняння. В асортименті компанії Ибис були перші саунд-модератори від українського бренду Automatic. І ось новинка – саунд-модератор Element двадцять два ел ар. Як зрозуміло з назви, він для мілкашок, і назва Element приховує в собі те, що він модульний. Він зроблений з алюмінієвих модулів, кількість яких ви можете збільшувати або зменшувати, в залежності від ваших потреб. Вам потрібно мінімальне або максимальне придушення звуку та спалаху. Різьба надійно захищена, він зроблений повністю з алюмінію, тому він буде довго-довго вам служити. Компанія Aimpoint анонсувала нову версію коліматора Aimpoint Acro, цього разу для тактичних рушниць. Він відрізняється тим, що крапка буде цілих дев'ять МОА, що пришвидшує прицілювання на коротких та середніх дистанціях. Що значить абревіатура МОА і скільки це, я думаю, знають всі глядачі нашого каналу. Але один раз я стикнувся з ситуацією, коли покупець запитав у продавця, чи зможе він зібрати менше МОА цією гвинтівкою і цим патроном, на що продавець впевнено сказав так. А коли покупець запитав, а скільки ж буде один МОА на сто метрів, той не зміг відповісти. Тому, щоб таких ситуацій не було, вивчайте теорію та цікавтесь тим, що ви робите. Основне призначення цього коліматора – встановлення на тактичних дробовиках. Саме тому кріплення на планку Пікатіні. Виробник позиціонує ці коліматори як такі, що можуть використовуватись для стрільби по швидко літаючим цілям, наприклад, дронах. Тобто бачимо, що тенденція використання дробовиків проти дронів не залишилась поза увагою і виробників прицільних пристосувань. А тепер перейдемо до пачки антидронових рушниць, як я вам і обіцяв. І перша буде Е Г М чотири. Вона довга, як твоє життя. Ти бачив колись довшу рушницю? Як ви бачите, ця рушниця дуже довга. Ствол тут довжиною сімдесят один сантиметр. І одразу з коробки тут подовжений цільний магазин. Він вміщує дев'ять патронів плюс один в патроннику. Найцікавіше, що робилася вона як для військового застосування. Магазин зроблений з сталі, має стяжку на кінці ствола, тобто пошкодити його буде дуже складно. З особливостей. Ствол має змінні дульні звуження, в комплекті їх йде три, Напівчок, який я рекомендую використовувати, є. Світлозбираюча мушка на кінці ствола. Також рукоятку ми можемо переставити на лівий бік. Тут є спеціальна прорізь, щоб можна було досилати патрон лівою рукою. Хоча це є і перевагою, і недоліком, тому що в цю прорізь може набиватися бруд. Є антабки для встановлення ременя, а побудована ця рушниця на базі Benelli ем чотири, всім відомої гладкоствольної рушниці. Єдине, що тут у нас класичний приклад, а не пістолетна рукоятка, що, на мою думку, перевага, тому що я люблю ось такі класичні приклади. Ця рушниця важить десь чотири кіло. Вона найкраще, мабуть, підійде для стаціонарних позицій, де вам не потрібно її тягати за собою, або для перевезення в автомобілі. Коштує рушниця, я не можу сказати скільки, тому переходьте на сайт і шукайте Е Г М чотири. І до новин збройового світу. Бундесвер нарешті оновлює стрілецьку зброю і планує закупити двісті п'ятдесят штук ейч кей джі дев'яносто п'ять. Я думаю, що ви всі знаєте гвинтівку джі тридцять шість, яка була на озброєнні німецької армії ще з дев'яностих років, але до неї були зауваження, незважаючи на те, що гвинтівка була досить масовою. Те, що я читав, пластикові частини, перегрів, втрата купності. І Heckler енд Koch вирішив зробити нову версію, яка має усунути всі недоліки. Перші партії джі дев'яносто п'ять були поставлені в двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Випробування проводились в найрізноманітніших умовах – арктичних, пустельних, тропічних, щоб підтвердити їх надійність. І ось ми бачимо, як вони будуть братися на озброєння. Гвинтівка буде поставлятися з усім відомим прицілом від Elcan. Мабуть, складно знайти щось більш надійне. Перші джі дев'яносто п'ять вже поступили на озброєння батальйону, який буде розгорнутий у Литві у складі бригади Бундесверу. Я вже багато разів розповідав про коліматорні приціли Shield. Вони отримали розповсюдження завдяки тому, що вони компактні, надійні і не займають багато місця на затворі пістолету. Через це самі виробники почали робити затвори з місцем підкріплення саме під коліматори Shield. Зараз до нас заїхала ціла лінійка кольорових прицілів. Тому ви можете не тільки встановити надійний приціл, а він ще й буде виглядати красиво. Я думаю, що це оцінять спортсмени, які люблять все яскраве.
Якщо ви любите тюнінгувати свою арку, до нас приїхав тюнінг від компанії бі сі ем. Я думаю, що взагалі не треба щось розповідати про неї, тому що цей тюнінг, зброя цієї компанії відомі в усьому світі як дуже якісні середнього цінового діапазону. Приїхали рукоятки зведення, пістолетні рукоятки і багато всього іншого. Переходьте на сайти та шукайте, щоб ще причепити на свою арку. Більше булпапів богу булпапів. До нас приїхав Axor бі пі. Я так розумію, що всі турецькі виробники зрозуміли, наскільки великий попит в Україні на антидронові рушниці, і дивлячись на те, скільки булпапів продається, кожен вирішив зробити свій варіант. І ось ми бачимо такий від компанії Axor. За ергономікою ця рушниця ближче до Typhoon Sierra, ніж до бі ті ес дванадцять. Мені Typhoon Sierra подобається набагато більше, так і ця рушниця мені подобається. Але одразу я помітив один маленький мінус. Я не бачу кнопки скидання магазину з лівого боку. Тільки з правого боку. Подивимось, наскільки це буде зручно під час заміни магазинів. Але з переваг рукоятка зведення знаходиться трошки нижче. Мені це здалося набагато зручніше. Сама рушниця дуже зручно лежить в руках. І, о диво, дуже зручний запобіжник, що для рушниць такого класу взагалі диво. От подивіться, наскільки він короткий і наскільки він зручно знімається. Дуже короткий зручний рух, і ви одразу знімаєте зброю з запобіжника. Ну скажіть, Хатсан, що не можна було так зробити одразу на бі ті есі? До речі, зараз спробував вкластися в цю рушницю і відчув прохолоду апера. І дуже цікаво, наскільки комфортно буде стріляти ось зараз, взимку. Ну що ж, я обіцяв вам пачку антидронових рушниць, і, схоже, вся збройова індустрія Туреччини працює на Україну. Я сподіваюся, тільки на Україну. Це рушниця ей ті Arms Neo X, яка може бути придбана з подовжувачем магазину, або можна придбати подовжувач магазину окремо. Це рушниця середнього цінового діапазону, тобто вона трошки дорожча за все, що я вам розповідав раніше. Вона має дуже гарну репутацію серед мисливців, використовувалась ними протягом багатьох і багатьох років, працює навіть в суворих умовах і буде надійно вам допомагати протягом багатьох-багатьох тисяч пострілів. ей ті Arms Neo X заслуговує на окремий огляд, чим ми і займемося на наступному тижні і знімемо для вас цікаве відео, де розкажемо про всі нюанси та особливості цієї зброї. І наостанок до нас приїхала нова поставка гладкоствольних рушниць Бреда. Як мисливських, серед них ви можете згадати таку дуже відому красиву рушницю Титано, так і рушниць для практичної стрільби. Але серед них ви не побачите всім відому модель бі дванадцять ай, натомість же прийшла нова ай пі ес сі Astro. Бреда Astro ай пі ес сі такої рушниці в Україні ще не було, і тому мені вже кортить її взяти на стрільбище, вистрілити пару сотень набоїв і подивитися, що там взагалі зроблено для практичної стрільби і чи зможу я вам її рекомендувати. Тому підписуйтесь на наш канал і чекайте огляду. І розіграш. Ми обіцяли, ми зробили. десять кепок Hornady всім тим, хто перейде в мій збройовий канал, посилання буде в описі, підпишеться і натисне кнопку «Беру участь». Всі учасники, які виграли в мене в каналі, отримали подарунки, тому тут все чесно, ви можете виграти щось в перший раз.